Нещодавно відбувся тихий анонс iPad Pro і iPad 10-го покоління, разом з яким стало відомо, що 24 жовтня відбудеться глобальний реліз iPadOS 16 і macOS Ventura. Якщо бути відвертим, я встиг покористуватися бета-версією macOS, трошки менше тижня. Так, це недовго, але я впевнений, що цього цілком достатньо для того, щоб ознайомитися зі всіма її особливостями і сформувати загальну думку. Тож, нумо дивитись на загальні фішки і нововведення macOS Ventura. Не забувайте про лайк і підписку на канал. Що ж, розпочнемо. В оновленні значну увагу приділили можливості одночасної роботи і колабораціям в Page, Numbers, Keynote, нотатках, нагадуваннях та, звісно, Safari. Я, як людина, яка користується, я вже не знаю, який рік поспіль Google Workspace, можу сказати, що Apple точно рухається в правильному напрямку. Але вони, на жаль, значно програють по функціоналу більш професійним рішенням від Google та Microsoft. Але у випадку щось швидко змінити або підправити, вони точно підуть. На Safari я хотів би зупинитися трошки більше, тому що відправити запрошення комусь для колаборації у мене, на жаль, так і не вийшло, бо єдина з доступних опцій – це повідомлення, звісно, якими я не користуюсь. Окремо відправити посилання не можна. І виходить, що достатньо цікаве нововведення, воно захлинулося у власній екосистемі та амбіціях. І саме тому, скільки я не намагався повноцінно пересісти з Chrome на Safari, то воно вкладку не відкриє, то плеєр не запускає, то взагалі вкладку може самостійно закрити. І от від моїх знайомих, на жаль, але також поступають такі самі або подібні проблеми. І саме тому про якусь повноцінну конкуренцію між Chrome і мовою йти не може. Нова й найцікавіша функція цього оновлення – Stage Manager або постановник. Вмикається вона з центру керування або можна вивести окремо її на верхній бар. Особливість в тому, що на одному робочому столі можна групувати додатки у стовпки і відкривати за необхідністю. Ці стовпки можуть показуватись постійно або приховуватись, якщо треба додаткове місце. І відображається тільки 4 останні стовпки. Якщо додатки відкрито значно більше, розгорнути їх можна з дока або за допомогою Command Tab. Думаю, що на Mac ця функція не буде настільки популярна, а от на iPad ця функція дійсно буде використовуватись майже постійно, бо там немає можливості не те що в трансформації вікон, там немає можливості навіть використовувати їх паралельно. А якщо iPad для того ж підключитись до зовнішнього монітора, то він просто трансформується у повноцінний робочий пристрій. Системні параметри також отримали оновлення, але дизайну та структури. Меню тепер списком у стилі iOS, яке має групування по категоріям. Оновлений пошук мені також до вподоби. З'явилось окреме меню налаштування AirPods, але не дуже зрозуміло, чому його не було раніше.
Я, як власник AirPods Pro другого покоління, не зовсім розумію, до речі, огляд на який буде якраз в наступному відео, тому підписуйся, щоб не пропустити. Так от, я як власник AirPods Pro другого покоління не дуже розумію, чому в macOS не реалізована нормальна функція для того, щоб подивитись відсоток заряду кейсу. Ну, тобто, я розумію, що іноді ця інформація з'являється, коли ти безпосередньо включаєш навушники і приєднуєш їх до комп'ютера, але такого самого віджета, як в iOS, тут немає. І виходить якось не дуже та й практично, і не зовсім якось логічно. До речі, в macOS з'явилася повноцінна підтримка ігрових контролерів та окреме меню налаштувань для них. Я вже спробував підключити свій DualSense, налаштувати та переназначити можна практично все. Як не дивно, пограти в мене так і не вийшло. Майнкрафт взагалі не бачив, що в мене підключений контролер. Я подумав, ну ладно, може це проблема в Майнкрафті, але і в стандартних шахах він так само не працював. Можливо, це буде працювати якось в іграх Apple Arcade, але можливості це перевірити, на жаль, я не маю. Так от, раз ми вже почали говорити про геймпад та ігри, в macOS Ventura оновився Metal, тому обіцяють покращену продуктивність в іграх, більшу частоту кадрів і менше часу на завантаження. Це, звісно, що теоретично, але список ігор, в яких це можна перевірити практично, можна перелічити на пальцях однієї руки. Тому давайте спочатку дочекаємось релізу Resident Evil 8 Village, можливо, там чимось нас і здивують. З невеликих змін Spotlight став розумніше, з'явився швидкий перегляд та швидкі команди, які, звісно, що українською поки не працюють. З'явились окремі додатки погоди та годинника. Невідомо тільки навіщо, бо особисто мені було достатньо і віджитів. Freeform – це програма з категорії безкінечного вайтборду, поки не працює. Обіцяють, що в загальному доступі буде до кінця цього року. На цьому все. Поглинайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.